Будемо сьогодні робити наш навіс над терасою. Тут от, от така дошка одна стара, все ж таки знайшов одну чотирьохметрову і вирішив ці нові зекономити. Така вона українська душа. Ось так ми стоїмо. Можна трошки пострибати. Прогинання йде, але воно не таке критичне, воно не таке велике. Наскільки це допомагає, не знаю. Всі так роблять, і я так роблю. Я думаю, що не впаде. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. На сьогодні ми завершуємо, тому що втомився, якщо чесно, і залишилась лише одна дошка, але вже темніє на вулиці, тому я просто не встигаю сьогодні все це зробити. Тож хочеться, звичайно, все досить швидко, щоб відбувалося, але, як казав один відомий український класик, don't push the horses. Тому не будемо гнати коней, зачекаємо до завтра, і завтра буде продовження. Так, друзі, ну що, hello, у нас другий день, і ми продовжуємо з вами робити навіс над нашою терасою. І, значить, що я вже зробив, поки не вмикав відео, тому що довгий процес цей був, я відрізав е, той залишок, який нам не потрібний. Ось, власне, він, як бачите, відрізав криво коса, е, бо там не зовсім зручно підлізти е, пилкою туди фактично неможливо, тому трошки дорізав е, безпосередньо е, пилкою. Що е, зробив іще і що придумав? Ну, як придумав? Треба з гарною ідеєю, як кажуть, переспати, так, і народити її на ранок. Значить, я вирішив, що все ж таки трошки треба шліфанути нашу дошку і покрити її, відповідно, нашою лазур'ю, такою самою, як ми покривали е, ось цю нашу стіну. Чому? Тому що я не знаю, коли я буду оздоблювати е, під шифером ось цей... ось цю ділянку, так, чи буду її взагалі оздоблювати, і хочеться, щоб воно виглядало все однаково. Так як у нас дошка, ось ця підлогова, вона темна, і, здається, якщо я не помиляюся, я її ще й покривав лазур'ю, але лазур'ю такою, як терасу. Це теж був палісандр, але він набагато світліший, він більш рижого кольору такого. І я б собі подумав, що, погодьтесь, виглядає не зовсім ок, коли тут буде темного кольору, а тут буде якесь жовте-біле, да? Тому треба все зробити плюс-мінус однаково, однаковим кольором, щоб воно було більш естетично. Тому я вже покрив ось цю одну дошку останню, яку ми будемо кріпити. Ці я відкручувати вже не буду, буду е, шліфувати і фарбувати їх е, вже на весу, як то кажуть, так, на, на горі. Е, не знаю, чи добре це буде чи ні, тож враховуйте це, якщо ви будете робити щось подібне. Не робіть моїх помилок, як то кажуть. Тому ці відео і повинні бути корисними для вас, не просто як розважальний контент, а щоб щось для себе Зрозуміти, зрозуміти весь процес, всю структуру, бо краще вчитись на чужих помилках, ніж на своїх. Тому я зараз кріплю безпосередньо ось цю вже пофарбовану нашу останню дошку. Процес кріплення не буду знімати, бо ви все те бачили. Так? Ставимо пластини зверху, знизу, відповідно закріплюємо на кожній із наших труб саморізом, да, великим, для того, щоб воно його прошило повністю і тримало. Ну і ви бачили, що силове навантаження, яке я давав, його достатньо для того, щоб витримати мою вагу. У мене вісімдесят п'ять кілограмів, я впевнений, що витримати шифер буде набагато простіше. Тому я піднімаюсь і працюю. Ну що ж, ми все пошліфували. Е, значить, чи довго це? Ні, не довго. Чи зручно? Ну, якби шліфували безпосередньо на землі, то було б набагато зручніше. Ну і саме найголовніше це те, що ви всім цим дихаєте, воно все на вас летить. Тому не повторюйте моїх помилок. Все відшліфовано, нижня частина, так, верхню взагалі ми не чіпали. Тепер швидесенько покриємо його лазур'ю нашою, темною, так, такою як стіна, і будемо переходити вже до монтажу нашого шиферу. Отже, завершили ми фарбувати наші перекладини, бачите, і тепер воно все таке чорненьке, гарненьке, темного кольору. Колір десь сходиться, десь не сходиться. Ось тут, наприклад, ось ця дошка, бачите, я її почав вже трошки фарбувати. Вона вирізняється серед усіх, всі такі темні, ця світліша, але нічого страшного, ми її зафарбуємо. Зараз хочу почати класти шифер, тому що воно у нас щось відбувається, небо затягнуло, зараз, мабуть, буде дощ, і дощ непоганий. Тому зараз спробую, скільки встигну, стільки зроблю. Ну, а не встигну, тоді перенесемо на наступний день, сподіваюсь. Е, власне, ось, бачите, все гарненько, тепер тільки застелити шифер. Ну, це не так довго, але одному піднімати його, потім кріпити, таке собі задоволення. Тож, давайте працювати.
Так, отже, швидко ввожу вас в курс справи. Ми будемо з вами засверлювати е, спочатку ось цією морквинкою, да, е, покроковим свердлом, е, просверлимо дирку у шифері, у хвилях обов'язково, ті, що е, нагору йдуть. І будемо забивати е, спеціальні гвіздочки, да, спеціальні цвяхи, е, які для шиферу у нас. Це у нас цвях е, п'ять на сто двадцять, ось тому ми і засвердлюємо п'яту дірочку на нашому ступеневому свердлі, і потім все це забиваємо завдяки звичайному молоточку. Тож полетіли? А, і, до речі, будемо піднімати за допомогою мотузки. Мотузку прив'язуємо, відповідно, по всій довжині. Зверху і знизу робимо петлю таку, щоб вона не вискочила на одну із хвиль, і піднімаємо догори. Так буде набагато простіше, бо ось ці я затягував по драбині, це зовсім незручно. А тут раз, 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 як відро із роствором. Я думаю, ви точно так робили. Тож, полетіли. Отже, дощ все ж таки у нас пішов, так, як бачите. Тому зараз встановлюємо ці дві штуки і завершимо. Я відбиваю по рівню. Бачите, не бачите, не знаю. А, тобто там, де хвиля висока, воно, бачите, заходить, а там, де низька, воно чітко по рівню. Ось він, рівень лазерний світить. І тут та сама історія.
Ось так це все виглядає, бачите? Тобто там, де у нас низький, низька хвиля, там воно чітко по рівню. Тому зараз фіксуємо і будемо продовжувати вже завтра, мабуть, тому що, не знаю, дощ закінчиться чи не закінчиться. Нікому не відомо. Отже, я закріплю поки е, ось ці крайні частини, так, тому що у мене ось там шифер повинен підходити під попередню шиферину. Так сталося, бо я тільки цю частину зробив, е, направляючи так дерев'яні, і почав стелити з цього краю. Але так, щоб не змінювався хід нашого шиферу, як на, господі, на нашому даху, так, у сусідів так само, і там є якісь правила з якоїсь західної, східної, не знаю, частини. Теж треба робити так, щоб воно не піддувало. Тому я саме так зробив. Ідеально було б зробити, звичайно, все разом, починаючи з того краю. Але е, так вже сталося. Тому тепер виходимо з того, що є. Ми кожного разу ось так піднімаємо і підсовуємо під попередню шиферину. Тому верхнє кріпити поки не буду, тому що мені ще верхній ряд треба закріпити. А от нижній можна вже кріпити, тому що вже тут наступні ми поставили. І е, мінус морквинки в тому, що вона просверлює лише одну шиферину, а там у нас одна на одній лежать, і тому, відповідно, під нижньою шифериною вона просто не дістане або розсверлить верхню до великого розміру, що нам не потрібно. Тому беремо сверло і робимо завдяки сверлу. За допомогою сверла робимо отвір, який просверлить обидва шифери і прикріпить, відповідно, наш цвях. Так, тепер кріпимо іще два рази, відповідно, так, цю повністю закріпляємо шиферину, а наступну лише праву частину закріпимо, ліву залишимо, знову ж таки, для тих самих потреб, щоб під неї підвести шиферину. Let's go!
Ось, як бачите, ось так ми реалізували. Вперлися у нас в пластинку, але нічого страшного, ми просверлили поруч дірку. І у нас наш цвях зайшов у цю дірку. Все, тепер точно воно там зв'язано так, що кошмар. Але ви бачили, що я вільно повзав по цьому даху, так, по цих вже прикріплених пластинах, по наших направляючих дерев'яних, і мене витримало. Тому із шифером, я думаю, теж проблем не буде. Тільки я хотів сказати, що дощик у нас наче закінчується, і можна буде продовжувати працювати, але дощик вирішив інакше. І знову пішов. Тому, мабуть, ми на сьогодні дійсно завершимо. Бо лазити по слизькій, по слизькому даху, по слизькому шиферу теж не зовсім ок, не зовсім нормально. Тож, до завтра. Ну що ж, у нас новий день. Дах, як бачите, все в такому ж стані. І будемо продовжувати працювати. Сьогодні я впевнений, що ми все це закриємо. Знову кажу ми, тому що ви допомагаєте мені, ви спостерігаєте за мною, можливо, <laughs> підказуєте. Я сподіваюся, якщо є якісь підказки, то підказуйте. Пишіть в коментарях для того, щоб набиратись досвіду. Ну і кажуть, що в коментарях можна знайти дуже багато всього корисного, навіть якщо хтось чогось не знає і відео не розкрите, то в коментарях іноді зустрічають досить розумні думки, щоб уникнути помилок для тих, хто буде монтувати собі щось подібне. Тож залишайте коментарі, якщо у вас в цьому є досвід, або якщо є якісь запитання. Ну, а я зараз кріплю телефон так, щоб вам було все видно. Ну і продовжую працювати.
'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. And I just can't hide how I feel about you. Nothing can take that away. 'Cause you make the world so beautiful, so beautiful. I was restless and stranded on my own.
Time seems endless when nothing's going on. But you came round and turned it upside down. You saved me.
Так, як бачите, тут у нас наступна система. Під дахом, власне, будинку я не можу кріпити, тому я кріплю на, не на останню, а на передостанню дошку. Відповідно, одна кріпиться шиферина, та що верхня, і та, що внизу, кріпиться на останню дошку. І посередині вони сходяться одна на одну. Відповідно, я їх дві закріпляю одним цвяхом, так, в двох місцях. Тому, відповідно, у нас виходить, що полоса ось ця із двох шиферин кріпиться на шість цвяхів. Мені здається, що цього достатньо. Більш ніж достатньо. Е, принаймні, ось це стоїть вже, і, слава Богу, і вітри, і сніги, все витримує, все нормально, нікуди не поділось. Тому я все кріплю, власне, саме завдяки цим шести цвяхам. Так, е, чесно, трошки воно важкувато одному. Вчора не так якось відчувалося, сьогодні прям відчувається. Ну нічого, впораємось. Залишилось, по суті, все прибити, і ще одна шиферина ціла, і одну, мабуть, навпіл розріжемо, подивимося. Або, можливо, вони ляжуть повністю дві, трошки будуть звисати. Зараз глянемо. Так. А, і ще дуже важлива штука. Коли ви кріпите, здається, прикріпили, але коли наступити поруч, то виявляється, що цвях не повністю прикриває. І у мене, до речі, була така історія з попередніми шиферинами. Там у мене були, потім підтікало трошки, коли дощ стікає по самій хвилі шиферу. Тому обов'язково наступіть поруч і прибийте ще разочок, щоб воно повністю увійшло.
'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. And I just can't hide how I feel about you. Nothing can take that away. 'Cause you make the world so beautiful, so beautiful.
Що ми робимо наступним кроком? У нас залишилось, ви бачили, два шматочки. Ми їх виміряли. Так, щоб було рівненько, гарненько, ми відрізаємо по вісімдесят сантиметрів. Я вже розмітив, зараз розчерчу лінію за допомогою рівня. І будемо різати. Різати будемо <clears throat> ось таким кругом по бетону. Він трошки вже злизаний, але для того, щоб порізати шифер, якраз піде. Крім того, обов'язково пам'ятайте про засоби захисту, бо пиляка з нього летить. Неважливо, який у вас він, азбестовий чи не азбестовий. Обов'язково захищайте свої легені, бо пил цей сідає і будете потім мати проблеми. Тож зараз беремо рівень, розмічаємо, відповідно, лінію робимо і відрізаємо гарнесенько. Те ж саме робимо і з другою, і потім монтуємо. І на цьому, я думаю, вже фінал.
Take that away. 'Cause you make the world so beautiful, so beautiful.
Так. Ну, власне, не ідеально рівно. Треба вміти визнавати свої помилки. Але, але, ми ось цю частину сховаємо куди? Під дах, правильно? Тобто виступаюча частина у нас буде ось ця, вона буде е, краєм рівненьким. А ось це сховається під е, іншу, відповідно, е, шиферину. Тому нічого страшного в тому я не бачу. Зараз те ж саме робимо з другою, і все. І нагору, на балкон.
'Cause you know the world is beautiful. 'Cause you know the world is beautiful. 'Cause you know the world is beautiful. So beautiful, so beautiful.
Так. Ну, на цей раз результат трошки кращий. Все одно є нюансики, але вони не критичні. Тому let's go.
І тут треба зауважити один важливий момент перед тим, як закріпити останню, підняти точніше останню шиферину, нам треба попіклуватись про те, щоб всі інші були прикріплені листи. Чому? Тому що коли ми помістимо вже останню, залазити буде ну вкрай незручно. Тому, відповідно, треба зараз це зробити, потім підняти останню шиферину, і вже ми її дістанемо через те, що вона не така велика, ми її дістанемо, відповідно, з країв, прикріпимо, стоячи на драбині. Тому ось цей момент враховуйте. Бо, наприклад, мені зовсім незручно буде залазити. Можливо, у вас інша конфігурація, конструкція, але вилазити по краям, які можуть відламатись, ну така собі історія. Тому я зараз цим займуся, потім підніму останню шиферину. Впорались ми із цією місією. Вона була непроста, адже не хотіла заходити. У мене якраз розрядився телефон, і е, я не зміг засняти. Я забивав, підставляв дощечку по всій е, довжині, да, по всій площині нашого шиферу і забивав. Як бачите, все забилось, все в рівень. Зараз рівень покажу. Ось так, бачите, ниточка натягнута, все рівнесенько, все гарнесенько. Ось так виглядає тепер у нас наша тераса. Мені здається, непогано. Непогано, але у нас е, трошечки вибивається е, із загального вигляду ось цей кіпіш, так, ось цей смітник. Е, за великим рахунком, це не смітник, це у нас крісла, які повинні стати диваном. Е, як то буде, е, щоб не пропустити, підписуйтесь, щоб побачити це все.
Ну і я знайшов ось такий листочок. Я кожного року пишу собі план робіт на кожен рік. І е, тут першим пунктом у двадцять третьому році було навіс над терасою, який ми почали робити, трошки зробили частину і перестали. Да? І сьогодні, нарешті, офіційно я можу тут його викреслити. От так от. Отак от. Одна із, один із планів здійснився. Тут ще багато є планів про клумби, які ви бачили вже праворуч і ліворуч. Вони закладаються, вони обов'язково будуть, але будуть трошки згодом шпалери для винограду, компостну яму ми будемо переробляти, ну і так далі. Багато всього. Ну а для того, щоб все це не пропустити, якщо вам це подобається, такий контент, то обов'язково підпишіться на канал, обов'язково поставте вподобайку, бо я старався, якщо чесно, працював, зробив нарешті те, що планував. Ну і напишіть коментарі, можливо, щось я зробив не так, можливо, є якісь поради, можливо, є якісь запитання. Кошторис того всього для мене невеликий, тому що шифер був куплений батьками ще досить давно. Він купувався ще для перекриття в цілому даху цього будинку, цієї дачі. Да? Як бачили, шифер там дійсно достатньо страшний, але поки я не перекриваю, бо розумію, що то дуже багато на деревину треба, нові крокви класти, нові перемички, достатньо дороге, дороге задоволення. В принципі, в принципі, на сьогодні це все. Дякую вам за приділений час. Я пішов відпочивати. До нових зустрічей.